Немає чим зайнятись? Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 2 по 9 січня гру в Epic Games. Hell Let Loose – жорсткий шутера від першої особи Другої світової війни з епічними битвами, 100 гравців з піхотою, танками, артилерією, динамічно змінюваною лінією фронту та унікальною метагрою. Приєднайтеся до хаосу війни та станьте частиною найвідоміших битв на Східному та Західному фронтах, включаючи Карентан, Омаха-Біч тощо. Hell Let Loose занурює вас у дію, де вам доведеться прориватися з боями через поля, мости, ліси, міста та інші зруйновані війною середовища. Ви маєте важливе значення для колосальної загальновійськової війни. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!